Доброго дня всім! Перед вами доїльна установка сухого типу, роторний на дві пластинки. Установка працює одну годину і розрахована від однієї до п'яти корів. В цьому відео ми вам покажемо, як міняти пластини, як їх притирати, а також як виставляти зазор між ротором і корпусом. Зараз ми будемо відкручувати ось з вами ось цю кришку. Ось ми з вами бачимо ротор і бачимо дві пластинки. Ось таким чином ви от вставляєте нові пластини. Зараз покажемо, якою вам стороною ставити їх. Ось таким чином. Зараз покажемо, як їх притирати. Беремо з вами наждачку, сотку, бажано саму дрібну. Беремо кришку насоса і прижимаємо кріпко рукою. І включаємо двигун. І обов'язково знімаємо ось цей ось шланг. Прижимаємо кріпко рукою і включаємо двигун. Ось ми з вами притерли. Якщо ви замінюєте пластини, у вас пластинки повинні бути ось пласкі. Їх треба притирати, тому що у вас можуть він трішки випирати і цепляти кришку насосу. І зараз в цьому відео ми вам покажемо, як регулювати зазор між ротором і корпусом. Якщо ви замінили пластини і у вас немає вакууму, дуже велику роль грає ось цей ось зазор, ось цей ось, між ротором і корпусом. Чим менший зазор, тим буде більше вакуум. Нам потрібно відкрутити ось чотири болти під шестигранник. Ось ми з вами відкрутили чотири болта, але їх не потрібно повністю викручувати, просто трішки відпустити.
Так, цей до упора. До упора.
До упора. Тобто виставляємо саме мінімальний зазор, але потрібно, щоб у вас ротор не цепляв внутрішню сторону насосу.
Нажимаємо поки цей. Оп, цепляє чуть-чуть.
Закручиваю
Тепер закручуємо повністю.
повністю.
Після того, як ми закрили, закрутили корпус насосу, вставляємо пластинки. І в цьому відео покажемо, як виставляти тиск. Сюди вставляється вакуумметр, сюди вставляється вакуумний шланг від насоса до бідона, і ось ми бачимо вакуум-регулятор. Їм регулюється тиск. Тиск у нас повинен бути сорок п'ять.